Привіт усім! З вами рубрика Fresh News і я, Марія Кульган. Цей тиждень на ЮФ можна назвати справді правовим. На факультеті відбувалися різні заходи, пов'язані з поглибленням знань у сфері права, а саме кафедра міжнародного права та європейської інтеграції, кафедра кримінального права та процесу, кафедра цивільного права і процесу організували та провели круглі столи. В Україні кількість усиновлених дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі шістнадцятого років як українцями, так і іноземцями зменшується. Станом на перше квітня дві тисячі шістнадцятого року у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу виховується тринадцять тисяч триста вісім дітей. А кафедра кримінального права та процесу провела круглий стіл на тему «Роль судочинства у забезпеченні захисту прав і свобод людини та громадянина в Україні».
Доброго дня усім! З вами рубрика «Крок до успіху» та я її ведуча Кочмар Світлана. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися з заступником міського голови Тернополя, економістом, юристом, громадським діячем, членом спілки юристів України Бицюрою Леонідом Олексійовичем. Сьогодні ви завітали у рідні стіни нашого університету і, напевно, ви згадали свої студентські роки. Скажіть, будь ласка, як саме вони у вас пройшли?
У мене студентські роки були дуже активні. Я е, закінчив інститут банківського бізнесу ем, з червоним дипломом. Досі пам'ятаю свою дипломну роботу. Ем,
А чи отримували ви екзамени автоматом?
Автоматом деколи було, деколи було. Я добре вчився. Скажімо, в мене е, часу вистачало і на ем, навчання, і на спорт. Я тривалий час займався різними видами спорту. Ось, е, ну і так, а спорт він дуже дисциплінує.
А, на...
І це такий для себе е, такий навіть е, розрахунок е, часу, коли ти маєш все встигати.
а напевно, були такі викладачі, яких ви боялися?
Не було. А було, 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 було.
Не...
Була одна вчителька, верніше викладачка. На першому курсі це була історія України. І е, Ця жінка вселяла страх всіх.
Я надіюся, ви запам'ятали такі найцікавіші пари у своєму житті.
Самі цікаві пари були завжди це поєднання теорії і практики. Коли лекції або практичні вели люди, які не просто знали ту чи іншу галузь чи питання з книжок, але й пропустили це через себе. Побували в тій шкірі, власне, спеціалістів, на кого ми вчилися. Це були най-, най-, найцікавіші пари.
А скільки іноземних мов ви знаєте?
Я англійська, ну, такий е, середній рівень, е, ну, вчив в школі, вчив в інституті.
Дивіться, а чи продовжуються такі тісні відносини з Грузією, як вони і зароджувалися? І, можливо, є якісь нові проекти?
З Грузією ми вже працюємо десять років і дійсно проєктів є багато на даний час. Ми працюємо е, в такому форматі, це і свідомо вибрали такий формат, щоб не тільки була співпраця на рівні е, муніципальному чи е, міжурядовому, бо е, Батумі і Аджарія, Аджарія — це є автономна республіка, отже в них є свій уряд. І ми свідомо м, планували і так здійснюємо нашу е, співпрацю на різних рівнях співпраці. Це і співпраця між освітніми закладами, між ем, спортивними, е, скажімо, командами, е, організаціями, і це є співпраця в бізнесі. Тобто далі можна продовжити. Це і співпраця між нашими медиками доволі успішна, тому що, власне, Грузія є взірцем проведення медичної реформи. Ясно, що ми все не можемо на себе перенести в їхньому досвіді, бо все-таки це маленька країна з маленькою чисельністю населення, зовсім з іншою специфікою, структурою економіки, економіки, структурою навіть захворюваності і таке інше. Але можна навчитися.
І поділіться, будь ласка, сьогодні з нами секретом успіху, е, за рахунок якого ви досягли тієї мети, яку ви собі колись у житті поставили.
Ну, я рахую без зайвої скромності, що я добре підготовлений державний службовець і е, посадовець органу місцевого самоврядування. Я пройшов е, всі щаблі до заступника голови обласної державної адміністрації. Зараз я є заступником міського голови обласного центру. А, а основні свої принципи – це передусім це цілеспрямованість і наполегливість, робота над собою.
Ну що ж, ми вам дуже дякуємо за таку цікаву бесіду.
Дякую. Дякую.
Успіхів вам!
Дякую, Світлана. Дякую.
Дякуємо, друзі. І ви побачили, що якщо поставити перед собою мету, її дійсно можна досягти, але потрібно цього дуже хотіти. Дякую, з вами був ю еф ті ві канал.
Всім привіт! З вами рубрика «Компетентно про ЮФ ТВ» і я її ведучий Богдан Вишневський. Яким би яскравим і веселим не було наше студентське життя, завжди наступає час розплати – сесія, яка зазвичай складається з екзаменів і заліків. Сьогодні ми поговоримо про екзамени. І так, що ж означає саме поняття екзамен? Екзамен від латинського слова екзамен, що раніше означало стрілку ваг, а згодом іспит і випробування. Екзамени бувають усні і письмові. Здавалося б, взагалі дитяче питання, на усному екзамені говорять, на письмовому пишуть. Однак у кожного виду екзаменів є свої плюси і мінуси. Усний екзамен – діалог між екзаменатором та студентом. На такому екзамені ви можете вдатись у дискусію з викладачем і навіть доказати йому свою правоту. Також такий екзамен дає можливість викладачу реально оцінити обсяг ваших знань і те, як ви орієнтуєтесь у питанні. Екзамен – це також вид навчального процесу, і тому на усному екзамені, коли присутня дискусія між викладачем і студентом, може знайтись істина. Недаром античний вислів говорить, що істина народжується саме у дискусії. Студенти на екзаменах поділяються на два види. Ботани – ті, хто просто зазубрює матеріал і абсолютно не орієнтується в ньому, і нормальні успішні студенти, які орієнтуються в питаннях і можуть їх аналітично розповісти. Саме усний екзамен найкраща можливість перевірити підготовку студента. Однак такий екзамен має певні недоліки, оскільки усний екзамен не перевіряє обсяг всього матеріалу, який був вивчений за семестр або за рік. Але все ж таки усні екзамени мають більше плюсів, ніж мінусів. На письмовому екзамені діалог чи дискусія відсутні в принципі, і любі, і любі помилки жорстоко караються. Саме це гнітючий закон такого екзамену. Але людині властиво помилятися, і успішне навчання пов'язане з великою кількістю невдалих спроб і навчання на своїх помилках. Навчання повинно бути спрямоване на розвиток творчих здібностей і не повинне жорстоко карати студента за дрібні помилки. Виникає в тому, як же на екзамені не наказувати студента за помилки. Справа в тому, що помилка помилці різниця, і саме усний екзамен дає можливість це зрозуміти. На письмовому екзамені діалог чи дискусія відсутні в принципі, і кожні помилки жорстоко караються. Саме це є гнітючий закон письмового екзамену. З минулого року обов'язковим для вступу в магістратуру стало ЗНО, і саме по його результатам складається рейтинг викладання у вузах. Саме тому в плануванні навчального процесу потрібно передбачити підготовку студентів до цих іспитів, чого зараз насправді немає, і підготовка четвертокурсників до вступу у магістратуру і складання ЗНО – їхня особиста справа. У цьому випадку усної здачі ЗНО не може і не повинно бути, оскільки ЗНО – це чисто письмовий екзамен, який за допомогою завдань у тестовій формі повинен реально оцінити знання студентів зі всього обсягу навчального матеріалу. Саме тому потрібно навчити студентів аналітично мислити і вирішувати такі тестові завдання, щоб вони могли успішно складати такі іспити.
Отже, не можна надавати перевагу усній чи письмовій формі екзамену. Кожна з них має свої плюси і мінуси. Це залежить від предмета, який викладається, і від рівня оцінки знань студента. Бажаю вам успіхів на сесії і лише п'ятірок у заліковках. Всім удачі, а з вами був Вишневський Богдан і рубрика «Компетентно про ЮФ ТВ».
З вами Василь Яків Григорович і моя рубрика «StudLife». І сьогодні нам випала честь поспілкуватися з майбутніми юристами. Скажи мені, от як людині з неординарною зачіскою, людина з неординарною зачіскою, що тобі сьогодні сподобалося?
Та усе, особливо твоя зачіска.
Мені також.
Зовсім скоро в стінах нашого факультету стартує інтелектуальний турнір, про деталі якого ми дізнаємося в заступника декана з виховної роботи і одного з організаторів турніру Оксани Євгенівної Коваль.
Доброго дня. Наш юридичний факультет завмер просто в очікуванні якоїсь грандіозної події. Наскільки нам відомо, на наступному тижні стартує західноукраїнський інтелектуальний турнір «НАТО з Вінсера». Е, можна, як от в вступі у, у КПІЗі ми робимо вступ, коротко мета, завдання, суть.
Метою цього турніру є насамперед зібрати тут креативних, цікавих і найголовніше розумних учнів з Західної України та з ціло-, з цілої України цілком. Зголосилися п'ятдесят чотири команди брати участь у цьому турнірі. Це дуже відрадно, тому що є команди і зі Львова, і з Рівного, і з Волинської області. Але найголовніше, напевно, те, що є команда у нас навіть із Донецької області, з міста Волновахи. Дітки хочуть дуже брати участь у історично-філологічній секції.
Які ваші очікування стосовно цього?
Ну, очікування насамперед, щоб діткам сподобалося. Хочеться презентувати свій юридичний факультет у найкращому світлі, тому що в нас є що показати, в нас є чим здивувати дітей. Ну і щоб діти були задоволені, в нас дуже цікаві є призи, гарні поїздки за кордон, і по Україні, і е, матеріальні призи, і книги. Тобто, а найголовніше, щоб діти здружилися, діти з різних шкіл, щоб здружилися саме на нашому факультеті.
Так, дуже дякуємо за інтерв'ю. З нетерпінням чекаємо на наступний тиждень. Дякую.
Дякую вам, чекаю цікавих сюжетів.
Доброго дня! З вами Василь Яків Григорович та рубрика «Студлайф». І сьогодні ми завітаємо на десятий всеукраїнський форум «Формула успіху правової держави очима дітей», який проходить під гаслом «Заради гідності та свободи».
Мабуть, для багатьох наших студентів було дещо незвично спостерігати, як десятки молодих школярів розгулюють стінами нашого факультету у вишиванках. Не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому, що в актовій залі відбувається десятий ювілейний форум «Формула успіху правової держави очима дітей». Команда ю еф ті ві завітала на цей форум, і ми побачили, як школярі презентують себе як майбутні правники і свої команди. І, до речі, зачіпають досить глибокі та актуальні теми, зокрема такі як патріотизм, право нації на самовизначення, націоналізм і медіаграмотність. Було дуже цікаво, надіємося, ми матимемо змогу спостерігати їх у статусі студентів нашого факультету.
Олексій, скажи, будь ласка, звідки ти до нас приїхав?
З міста Кам'янського на Дніпропетровщині.
Скажи, будь ласка, свої враження. Як сподобався тобі юридичний факультет?
Так, дуже сподобався, дуже позитивні люди, декан вообще просто бомба. <laughs> Зі слів е, учнів, він просто з ним дуже легко домовитися, дуже проста людина і <laughs> е, м, е, все.
Ким ти бачиш себе в майбутньому?
Е, ну, мабуть, що у дитинстві я дуже хотів бути космонавтом, але е, м, розумію, що це майже неможливо, але ж треба втілювати мрії у життя.
Як ти думаєш, що потрібно робити для того, щоб досягти людині успіху?
Треба не здаватися, по-перше, йти до своєї мети і робити те, що тобі хочеться, не слухати, е, як тобі кажуть, там, зроби те, зроби те, ну, як інші хоча- хочуть. Тобі треба робити те, що ти хочеш.
Ну що ж, дякуємо тобі за таку цікаву співбесіду. Бажаємо тобі успіху, всього найкращого і головне, зроби свій правильний вдалий вибір.
Дякую.
Вибір.
Дякую.